Усім привіт! Мене звати Яна, ви на каналі про в'язання. І сьогоднішнє моє завдання – це порахувати пряжу, яку я маю взагалі в своїх запасах. Я маю ваги, блокнот, ручку і думаю, що в кінці цього відео я зроблю висновки з того, чи великі мої запаси пряжі. Зараз ви бачите сумочку, в якій зберігається вся моя пряжа. Я рахую, що це валіза. І все. Але в цей список пряжі я також урахую залишки пряжі, пряжа, яка ще залишається в процесах і поки що не вив'язана, а також трошечки відсортую на окрему купку ту пряжу, яку я планую найближчим часом комусь подарувати або просто продати. Чому я за це взагалі зараз берусь? Тому що десь місяць або два тому я побачила відео однієї дівчини, яка знаходиться в Америці, це американський Ютуб, і вона вирішила порахувати, скільки в неї пряжі, але це сталося з причини того, що вона вирішила облаштувати, облаштувати свою рукодільну кімнату. І вона просто <laughs> показувала пряжу, яку вона має. В мене, на щастя, на щастя, дівчата, зовсім не така кількість пряжі. І це дуже чудово, тому що в неї дуже багато пряжі. Щоб ви розуміли, це тисяча шістсот сімдесят чотири мотки. І я хочу сказати, що в мотки в неї входило так само бобіни, тобто вона рахувала кількість мотків, але не вагу цієї пряжі, яку вона планує вив'язати. І я подумала, що з іншого боку це цікаво, але все ж таки вага, метраж мотків, вони мають велике значення, тому що це також від цього залежить, скільки годин ми витратимо на те, щоб вив'язати до кінця ту чи іншу бобіну, або навіть двохсот, вибачте, двадцятиграмовий моточок. Тому це буде мій експеримент, і я хочу трошечки уповільнитись в купівлі пряжі, хоча, в принципі, я і так це вже зробила. І тому поїхали. Одразу хочу сказати, що це шкарпеткова пряжа, яку я купила нещодавно. Я думаю, ви мені повірите на слово, що це двісті грамів ниточок. Розпаковку цієї пряжі я вам покажу вже ближче до влога. Як ви помітили, в мене є декілька бобінок, і я планую, що я не знаю ваги саме бобіни, тобто ось цієї картонної основи, да, бобін, тому я буду рахувати вагу разом з цим конусом.
Ось, це вже почалася шкарпеткова пряжа. Шкарпеткової пряжі, спойлер, у мене найбільше. Як я вам і казала, шкарпеткової пряжі в мене найбільше. І тепер перейдемо до іншої пряжі. Пряжа, яка в мене задіяна в деяких процесах. Я думаю, що її теж варто врахувати, тому що вона теж в'яжеться. Це ми не беремо, тому що тут процес вже майже вив'язаний з вив'язаним моточком. Я відкладаю цю торбиночку. Ще один конус. Власне, пряжа з процесів. І ще пряжа, яку я приготувала для того, аби в'язати шкарпетки цього місяця. Підібрала гарну за кольорами ниточку, гармонійну за кольорами, але поки що так і не почала, тому що я в'язала іншу ниточку. Ну і також я беру суто залишки ось такі дрібненькі пряжі, тому що, як не крути, але все ж таки з них я іноді в'яжу якісь іграшки або додаю смужечки, вишивку до якихось дрібних деталей, виробів, які я роблю. Ну і, власне, моя така маленька коробочка. І, ви знаєте, я вважала, що мені її буде вистачати, але зараз кажу, що не буде вистачати. Тут у мене можете побачити ось купа всіляких разних, здебільшого шкарпеткових маленьких дрібних моточків, але їх я порахую теж. Я пішла, подивилася ще, чи є десь в мене пряжа, і, в принципі, в мене залишилась пряжа тільки та, яка задіяна в процесах. Це пряжа за секонд-хенду, моточок, який я знайшла. Це, але це вже спойлер мого майбутнього влогу, який ви побачите на наступному тижні. В цьому моточку було десь грамів п'ятдесят. І ось така ще в мене ниточка, якої в мене дуже багато, я її весь час вам усім показую. Гадаю, що ви вже втомилися бачити ці моточки і цю мою кофту, яку я прагну якось дов'язати. Це мій такий довгов'яз з минулого року, і я все ніяк його не завершу. Але моточок тут є, і я його теж зважу, щоб знати, скільки ще залишилось пряжі. Ви знаєте, зараз я насправді поки що, поки я ще не порахувала вагу ось всього цього скарба в'язального, я відчуваю радість, що все ж таки це все, що в мене є, і не більше, тому що я бачила відео дівчат, які, в яких повністю завалена кімната пряжею. І я рада, що поки що в мене не так. Але е, я не знаю, чи буде ця радість присутня тоді, коли я цю пряжу все ж таки дорахую та доважу.
Хочу зробити невеличке зауваження зараз, що в ці запаси абсолютно не рахується пряжа, яка в мене зараз знаходиться у мами і в моєї сестри. Тобто пряжа, яку я, можливо, заберу сюди, а можливо і ні. Але хочу сказати, що все ж таки тут є бобінки, які мені присилали з України. Побачимо. Бобінка, до речі, з якої я все ніяк не зв'яжу собі светр. Знаєте, той момент, коли подумки я вже річ зв'язала, а в реальності досі цього не зробила. чотириста тридцять грамів. Отже, я завершила рахувати всю свою пряжу, яка в мене є. І можу сказати, що <laughs> частково мій шок в шоці, хоча цифра, яку я зараз назову, назву, вона насправді не дуже велика в порівнянні з тими запасами пряжі, які я чула від інших в'язалочок в різних е, відео про в'язання. Але все ж таки, я розумію, що це означає, що треба в'язати, в'язати, і це означає, що найближчі пару років мені не треба буде купувати пряжу, щоб вив'язати всю пряжу до кінця. І виявилося, що в мене сім кілограмів п'ятсот п'ятдесят вісім грамів пряжі. В цю пряжу входить тисяча триста вісімдесят чотири грами – це пряжа бобінна. А шкарпеткової пряжі виявилося найбільше всього, тому що, ну, зрозуміло, що ця пряжа найбільш цікава, вона в мене займає, ну, трохи, ну, майже, <laughs> майже половину всього цього. Це три кілограми шістсот, три кілограми шістдесят сім грамів. А з цієї шкарпеткової колекції нових моточків в мене два кілограми триста п'ятдесят грамів. І таким чином залишки в мене сімсот сімнадцять грамів. Чому так? То не тому, що в мене дуже багато маленьких ось цих моточків, які я вам показувала на початку відео. Насправді так сталося, що я необережно купила стограмові моточки пряжі, коли мені можна було всього-навсього використати ниточку в п'ятдесят грамів, тому що мені була потрібна якась одна смужечка, і через це, ну, як ви розумієте, моточки лежать, я з них далі нічого не в'яжу, а починаю в'язати з нових. І таким чином є те, що є, і для себе я роблю висновки, що мені треба купувати менші моточки за вагою, якщо я хочу взяти лише кілька метрів пряжі, а не вив'язувати пряжу в сто грамів цілком. А також у мене в ці сім кілограмів, сім з половиною кілограмів пряжі входить загалом просто залишки в пряжі, включає, включаючи пряжу шкарпеткову, це кілограм двісті дев'яносто сім грамів. Тобто це залишки пряжі, які залишились від якихось процесів. І таким чином, зокрема, віскози в мене в запасах триста тридцять сім грамів, а котону шістсот сімдесят два грами плюс ще сорок сім грамів. Якось так в мене тут не цілком пораховано. І в процесі в мене зараз шістсот три грами. Чому я взяла цю цифру сюди, а не врахувала моточки, які вже розпочаті, і вони просто на спицях, да, зокрема. Чому так? Тому що ці моточки, вони є в запасах конкретно для окремого виробу. І допоки я їх не вив'яжу, я не буду їх рахувати залишками або окремими моточками. Також я маю окремий пункт в цьому списку, це пряжа, яку я планую віддати або продати. Це сімсот шістдесят один грам пряжі. І до того ж я роздумую ще над тим, що, можливо, я віддам якусь частину розпочатої шкарпеткової ниточки. Поки що я це все подумаю. І гадаю, що ще якусь з цих бобінок мохеру я теж віддам. Тобто в мене ще є роздуми, і гадаю, що пункт віддати-продати поповниться трохи ще якимись артикулами. Також в мене є окремий пункт, це пряжа преміум класу. Це пряжа, яку я купувала на ярмарках. Це пряжа чеського виробництва, пряжа преміум, тому що вона вироблена і пофарбована вручну. І вона займає всього-навсього триста вісімдесят один грам. Насправді я думала, що в мене п'ять кілограмів пряжі, а виявилося, що сім з половиною. Взагалі за місяць я вив'язую десь одну-дві пари шкарпеток. І це означає, що десь рік і два місяці. Рік і два місяці я потребую задля того, щоб вив'язати свої запаси шкарпеткової пряжі. Чи хочу я в'язати тільки шкарпетки? Ні, не хочу. Для мене вже радість та, що я, в мене залишилось тільки два моточки Drops Fable, яких я багато свого часу накупила минулоріч, і я вже вив'язала один моточок Fable, і в мене залишився один різнокольоровий і інший однотонний, який я планую зробити в жакарді в якомусь. Процесів плечових у мене зараз в планах насправді не дуже багато. І я собі зараз так думаю, що я не буду купувати пряжу багато. Я буду купувати пряжу, якщо в мене закінчиться якийсь конкретний колір, і якщо я буду в'язати щось своїй дитині, тому що банально діти ростуть і вони, ну, вони виростають з тих речей, які ми їм нав'язали. До речі, в мене є ще один залишок пряжі, але я сюди не врахувала його, тому що це пряжа мого сина. А такі в мене зараз думки, і думки щодо того, як відсортувати пряжу. Але насправді існує чимало методів, як пряжу можна відсортувати таким чином, аби для тебе, для тебе, в'язальниці, це було просто, і це багато чого вирішує. Я думаю, що на цю тему ми, можливо, з вами ще поговоримо. До речі, дівчата, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи в'язали ви свої, ні, чи рахували ви свої запаси пряжі і скільки запасів пряжі у вас. Поки що так. В деякому сенсі мій шок в шоці. На цьому все. Чекаю на ваші думки стосовно цього відео, цієї теми, ваші коментарі та відгуки. Бувайте! Всього вам найкращого!